Вітаю, друзі, ми на Марсі. Приєднуйтесь до нас, ставте лайки і приєднуйтесь. Ми вас чекаємо. Я не можу сміятися, я можу плакати тільки від цього.
Може, ти на місяці?
Оце такі ґрунти на більшій частині України вже.
Де ти? Де ти?
Де я, де я? Я на Марсі. Друзі, вітаю вас з Марса. Ілон Маск мене доставив сюди вчора. Старшипом своїм, ну той, що не взірвався, новим, іншим. Я прилетів сюди, дивлюся, ну так як у нас в Україні. Коли йдуть сильні дощі, от, коли не вноситься органіка, коли ми не працюємо з ґрунтами, не сіємо сидератів. От десь у нас тепер ситуація така похожа. Ну, вперед, всі до нас на Марс. Можна тут сіяти, вирощувати.
І все?
А що ще додати? На Марс всі, марсіяні.
Так а що це таке?
Що це таке? Ну нічого, поле під сівбу кукурудзи.
І чому воно таке?
Тому таке, тому що опади тривалі були. А ґрунти втрачають свою структуру. І от це як наслідок, ви бачите вже пісок зверху. Я скажу, що, друзі, якщо ми не задумаємося, не почнемо працювати з ґрунтами, ситуація буде як на Марсі. Як на Марсі, ну, можливо, скоро і взнаємо через те, що у нас вже ґрунти родити не будуть. І прийдеться на Марс летіти і там фермерувати. Оце така ситуація. Кепська ситуація, друзі, кепська. Необхідно працювати і рослинними рештками, і сидератами. Ну, тваринництво розвивати, щоб вносити органічні добрива. Все в природі зв'язано, друзі. Ще пару таких років, як оце в цьому році, такої весни, і вже воно нічого тут родити не буде, розумієте? Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, коротко, ну, ще десь тиждень тому ми говорили, що буде можливість, ідуть дощі, і тільки буде можливість зробити боронування, яке коштує там, ну я не знаю, ну 1,5-2 літри, самі розумієте, там 100 гривень плюс робота. А сьогодні хто не зробив, вдарила Підвищилась температура плюс 18, плюс 20, і ґрунт перетворився вже в такі от пряники. І сьогодні, якщо ви будете сіяти, не знаю, соняшник, кукурузу, ну сою ще рано, то обробляючи цей ґрунт, у вас вже буде грудка на полі. А як вносити ґрунтові гербіциди, хто їх вносить при такій структурі? Це, друзі, причиною цього все є втрата структури ґрунту. Через те, що ми не маємо сівозміни нормальної, ми не вносимо органічні добрива, їх немає. Ми не працюємо з рослинними рештками, тобто не накопичуємо їх, не мульчу на полі. Ті ж самі сидерати. В общем, є багато причин, які впливають, що ґрунт стає отакий. Ну, як на поверхні Марсу чи місяцю, я не знаю. Я не був там ні на Марсі, ні на місяці. Але таке враження, вроді би, в нас в землеробстві марсіяні обробляють. Тобто, в принципі, хто це зробив, встиг зробити. Ну, можливо, в кого великі площі, я не знаю, там десятки тисяч гектар, а борін не вистачає. Але, друзі, оце наслідки, ви бачите, ну тепер вже необхідно пожинати результати своєї праці.